Привіт, мене звати Ганна Афну, і сьогодні ми поговоримо на тему, як АФНУ Рівне допомагає рієлторам. Рієлтор – це професіонал, який знає закони, ринкові тенденції, технології та етику своєї сфери. Але чи мають рієлтори достатньо підтримки, навчання та захисту своїх інтересів в умовах складної економічної ситуації, високої конкуренції та ризиків шахрайства? Тут на допомогу приходить Асоціація фахівців з нерухомості АФНУ – громадська організація, яка об'єднує професіоналів ринку нерухомості Рівненщини. Її мета – покращити якість послуг з нерухомості, підвищити рівень довіри до спеціалістів та захистити інтереси кожного рієлтора. Як АФНУ допомагає рієлторам? Надає можливість стати членом АФНУ, отримати сертифікат професійності, який позначає високий стандарт якості послуг та дотримання кодексу честі та правил поведінки, проводить навчання та семінари для розвитку професійних компетенцій рієлторів, правове регулювання, маркетинг, продаж, оренда, оцінка, переведення в нежитловий фонд тощо. Сприяє співпраці та обміну досвідом між регіональними філіями АФНУ та іншими асоціаціями спеціалістів з нерухомості України та світу. Забезпечує доступ до бази даних об'єктів нерухомості ем ел ес, яка дозволяє швидко знаходити потрібні пропозиції для клієнтів та ефективно співпрацювати з іншими рієлторами. Залучається до формування державної політики у сфері нерухомості, бере участь у громадських обговореннях законопроєктів, продає пропозиції та зауваження до нормативно-правових актів, співпрацює з органами влади та іншими громадськими організаціями. АФНУ – це не просто асоціація, це спільнота людей, які прагнуть зробити ринок нерухомості прозорим, ефективним і безпечним для всіх учасників. Якщо ви шукаєте надійного партнера у справах нерухомості, звертайтеся до АФНУ, і ви не пошкодуєте.